Цікавлять двохповерхові ліжка. Чи маємо щось в наявності? Так, маємо. Біле. Універсальна драбинка може бути зліва, може бути справа. Розмір спального місця вісімдесят на метр дев'яносто. Шухлядки окрема опція. Саме ліжечко вартує п'ятнадцять п'ятсот тридцять п'ять. Колір білий. І є колір горіх. Обидва, до речі, розбираються на два окремих спальних місця. Колір горіх коштує п'ятнадцять тисяч сорок гривень. Можливий докомплектація шухлядами та бортом безпеки. Приходьте в магазин Мебліка, купуйте ліжечка, що є в наявності. Крім того, маємо варіант ще на одній залі, додам в відео. А це топчик наших продажів. І знаєте чому? Тому що ліжко з дерева бук, це міцна надійна порода, вартує всього-навсього сім тисяч сімсот шістдесят гривень. Шухлядки та борт безпеки на нижній поверх – окремі опції. Приходьте в магазин Мебліка, купуйте ліжка по доступним цінам.